Вітаю вас на моєму каналі. Поки ми не почали, я хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал. Це допоможе просунути канал і вмотивує мене записувати нові відео, бо без вашої підтримки канал дуже важко просувати. Я вдячний за будь-яку реакцію, лайк або коментар. Ну а ми почнемо. Сьогодні я хотів би розповісти про приведення типів. Що це таке? Приведення типів – це конвертація одного типу в інший, або е, ще називається перетворення типів. Для чого воно потрібне? Наприклад, якщо ми виконуємо поділення е, int на int, то відповідь буде в нас не float, а int. Давайте це розглянемо на прикладі. У нас є змінна int a, і в нас там буде, наприклад, п'ять. І створимо змінну інтову b, і тут в нас буде два. Якщо ми поділимо A на B, то в нас виведеться зовсім не те, скільки ми хотіли. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. А в нас буде лише два. Чому два? Тому що ми ділимо п'ять на два. В нас два і п'ять виходить, тобто два з половиною, а половинка відкидається. Якщо ми навіть а, зробимо приведення типів неявне, є два типи приведення типів, а, явне та неявне. Якщо ми зробимо ще змінну, наприклад, float, назвемо її C, і присвоїмо їй значення A поділене на B, то в нас буде все одно два. Зараз розберемо, чому так. Виведемо C. Чому в нас два? Тому що ми ділимо п'ять на два. В нас виходить все одно два, а потім тільки ми присвоюємо нашій змінній float. Тобто тут все одно в нас виходить інтові типи даних, а потім тільки ми присвоюємо float. Для того, щоб в нас це спрацювало, нам потрібно хоча б одну змінну інтову перетворити, ось це явний Явне приведення типа, ми спочатку A приводимо до типу float, а потім тільки її ділимо на два. І вже результат ми присвоюємо нашій змінній float C. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. Тепер в нас відповідь вірна. Ми можемо також присвоїти значення B, тобто перетворити спочатку ось це на float, нашу змінну B. Вона вже буде не два, як в нас, а два, нуль float. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. Так, в нас знову два і п'ять. Але якщо ми ось це видалимо, то в нас буде два. Це треба враховувати, це дуже важливо. Є два типи приведення типів. Є C-style, котрий ми щойно використовували. Якщо ми хочемо, наприклад, char перевести, ну це зовсім буде якась, що в нас тут вийде? Ну, тут два, тому що char це насправді int. Якщо ми зробимо тут double, то все в нас працює гарно. два і п'ять. Є ще C плюс плюс варіант. Це вже називається static cast. Ось так. І тут, ось в таких дужках, нам потрібно поставити нашу змінну. Ой, не змінну, змінну ось тут ми залишаємо. А ось тут. Тобто ми оце перетворюємо в float. Відкомпілюємо нашу програму і дивимося, чому. А тому, що нам ось це потрібно взяти в дужки. Начебто нічого не відрізняється, крім того, що в нас тут дуже довга така, такий рядок, тип даних в нас збільшується, але це вже, скажімо так, більш безпечний конвертація в інший тип, тому що ось цей варіант C-style, він на етапі компіляції не дивиться, ну, не перевіряє на правильність. Ну, за цим має слідкувати сам програміст. Ось цей варіант static cast, сюди ми вказуємо наш тип і в круглі дужки беремо нашу змінну, котру ми хочемо перетворити в тип даних. Це вже перевіряється на етапі компіляції. І ось так в нас все працює. Ще один варіант, як воно перетворюється тип даних, це, наприклад, коли в нас є функція, вона, наприклад, повертає double, назвемо її просто foo, і тут вона приймає, наприклад, int a та int b. І тут функції вона в нас return a поділене на b. То в нас ця функція може повернути float. Давайте створимо змінну float c, нехай буде нульом.
Викликаємо наш. А, тут нам треба. Та ми можемо просто викликати функцію, сюди, покла... сюди покласти п'ять, ну там, давайте краще вісім і п'ять. І нехай вона нам повертає. Ми присвоюємо нашій змінній C результат ось, виконання ось цієї функції. І будемо його в консоль виводити. Чому в нас вийшло один? Тому що нам повернулось два int а. Ми ось так, то, так само зробили, як ми дивились спочатку відео. Ми просто поділили два int а, а потім тільки, тільки перетворили його на double. Ось так. І заклали його в float. Щоб це, знову ж таки, виправити, нам треба робити static cast. Double нашу змінну A. І тоді зараз в нас вже вийде один і шість. Якщо ми перетворюємо int на double, то в нас нічого не губиться. Якщо ми з double або float перетворюємо в int, то в нас е, відкидається залишок. Він не округляється там, наприклад, з один крапка шість до двох не округляється, а він відбрасується. Навіть якщо в нас один дев'ять дев'ять дев'ять, то це не буде двійка, це в нас буде одиниця. Якщо ми зараз відкомпілюємо, то в нас все добре. один і шість. Все ж таки я рекомендую користуватись static cast оператор замість звичайного ось цього сішного варіанту. Воно в нас працює, але все ж я рекомендую використовувати static cast. Ми далі будемо ще роздивлятись такі варіанти приведення типу, як є static cast. І тут в нас type, ми можемо так написати. Є ще варіанти dynamic cast та const cast. Але це вже буде пізніше, бо там дуже складна тема, і ми її будемо вивчати вже після О О П, коли ми пройдемо О О П. Ну, а зараз, гадаю, цього вистачить. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока!